Шановні добродії, ось і настала довгоочікувана пора зимових свят, веселих та щирих, коли кожен з нас сподівається на диво та здійснення найзаповітніших мрій. Але яка радість без новорічних символів, різдвяного дідуха та вогнів зеленої красуні ялинки. З нагоди різдвяно-новорічних свят на головній площі міста Дрогобича встановлена ялинка. Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, величне і пресвітле свято у католиків Різдво Христове, свято миру та надії, світла і тепла, що зігріває усі наші душі, повертає нас до терпимості, чистоти наших помислів та любові до ближнього. Хай світло Віфлеємської зірки осяює ваші душі, даруючи мир, родинний затишок та достаток. До слова вітання запрошую секретаря міської ради Олега Хруща.
Христос рождається. Я думаю, що саме так сьогодні треба вітатися, оскільки значна частина людства і світу сьогодні святкує Різдво Христове. Та зірка, яка вчора зійшла, ознаменувала пришестя чогось нового. Різдво Христове в наших серцях завжди було позначене тим, що ми очікували нового, прийдешнього нового, нового року. З Новим роком ми завжди очікуємо нових сподівань. І в теперішній непростий час хочеться висловити і мені, зокрема, і я думаю, кожен з вас має сподівання на краще. Ми сподіваємося, і я з вами, про те, що запанує мир на нашій українській землі. Ми сподіваємося на те, що покращиться наш добробут, спільний наш добробут, спільне наше співмешкання нашому невеличкому містечку, нашому невеличкому, але давньому і славетному місті Дрогобичі. З нагоди сьогоднішнього свята, з нагоди Різдва Христового, з нагоди прийдешнього Нового року я хочу вам всім побажати міцного здоров'я. Я хочу побажати нам світлих сподівань у наше світле спільне майбутнє. Я хочу, щоб ми жили однією дружньою, мирною сім'єю. Хай нас всіх благословить Господь і хай нам щастить у новому році. Хай збудуться наші всі заповітні мрії і сподівання. І хай нам буде легше і краще разом всім. Слава Ісусу Христу!
До слова вітання запрошую настоятеля Римо-католицької громади церкви Святого Варфоломія отця Мирослава Леха.
Христос народився. Дуже сердечно дякуємо пану меру Тарасу Кучмі, який сьогодні вночі побував в нашому храмі на святі Різдва Господнього. І пан мер сердечно нас привітав з тими святами і говорив, що народжується на землі віра, надія і любов. Вона народжується разом з пришестям Ісуса Христа. Завжди, коли відзначаємо цю історичну дату, говоримо, що Ісус Христос народжується не лише десь там у минулому дві тисячі років тому назад, але Він народжується завжди в наших серцях. Народжується тоді, коли людина має бажання творити добро. Христос народжується тоді, коли ми маємо бажання творити любов, даруємо її. І як гарно один з священників наших говорив, писав такий вірш: для чого святкуємо Різдво Господнє, для чого співаємо колядки і для чого вдивляємося в зірку на небі? І давав такі відповіді: для того, щоб вчитися любові від Христа, для того, щоб дивитись на себе і до себе посміхатися, для того, щоб подавати собі руку, для того, щоб після довгих років життя ми не ставалися людьми злими. Вдячні за це запрошення, тому що влада міста в нашому костелі не часто бувала. Дякуємо пану меру за його присутність, за його привітання. Дякую також представникам влади, які сьогодні нас поздоровляють. І це є такий маленький знак, що ми до себе приближуємося. І це є маленький знак, що Бог, який приходить на землю, нас спільно об'єднує у цьому величному святі. Ми би хотіли Римо-католицькою громадою на початок заспівати нашу польську колядку «Wśród nocnej ciszy». Хор в нас розлетівся на свята, тому що кожен має свої заняття, і я взяв гітару, і сьогодні заспіваємо разом усією парафією. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi, Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, tyle tysięcy lat wyglądany, na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, królu prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Користаючися ще з нагоди, що я є біля мікрофону, бо часу маємо небагато, бо в нас служба Божа ще є в костелі на українській мові зараз різдвяна. Хотілося би сказати ще такі слова вірша одного про любов. Один з поетів, священників говорив, що найкращі вчителі – це люди, які кохають, тому що від них можна вчитися дуже багато доброти. І каже такі приклади. Одного разу обірвався гудзик від вбрання пані молодої, а пан молодий кинувся і як воротар на льоту цей гудзик зловив. Одного разу падав пелюсток квітки на землю з букету пані молодої, а пан молодий так швидко нахилився, що тріснули йому підтяжки. Одного разу в палець вколола молодого голка з ялинки, і пані молода прибігла, щоби дмухати йому на болючий палець. І цей священник каже, від закоханих вчимося гарних слів. Е, моя трояндо, моя квітко, моя петрушко, моя цибулько. Закохані говорять так, якби вчилися ціле життя уроку ботаніки. А загнівані, а загнівані говорять так, якби вчилися ціле життя уроку зоології, бо називають себе ти баран, ти осел, ти свиня. Дорогі брати і сестри, у простих прикладах в Біблії говориться прекрасно про любов, у простих прикладах в літературі нашій говориться про любов. Багато митців українських говорили, чим є любов до держави, до людини. Народження Ісуса Христа говорить нам про те, чим є любов Бога до нас, людей. Він народжується для спасіння нашої душі, Він для спасіння нашої душі помирає на хресті, для спасіння нашої душі воскрешає і вступає до неба, для того, щоб наші голови не були схилені від якогось ярма гріха до землі, але щоб наші голови були підняті до неба. Нехай ці світлі свята Різдва Господнього, коли вдивляємося в зірки на небі, співаємо колядки, будуть тим часом, коли хочемо прямувати тою дорогою, яка нас до цього неба буде приближати. І нехай це свято, яке нас об'єднує, буде, власне, тим знаком нашої взаємної любові і доброти. Заспіваємо ще, парафіяни, голосно, щоб вас всі почули, колядку «Przybieżeli do Betlejem pasterze».
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczko na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
До слова вітання запрошуємо отця Ігора.
Христос рождає. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, є одна чудова книга про Дрогобич, написана дрогобичаном про міжвоєнне місто. Вона називається «Атлантида». Це Анджей Хсюх. Він написав про Дрогобич, який тоді ще був півтора міста, бо складався з польської громади, юдейської і, власне, української, греко-католицької. На жаль, він називає це місто Атлантидою, тому що цей радянський більшовицький потоп, він немовби поховав під собою це місто, про яке Анджей згадує як найкраще.
І ось і дуже важливо, що Дрогобич не просто був півтора міста, він ще повинен ним стати. І ось можна сказати, тим нашим сьогоднішнім святкуванням поволі-поволі та Атлантида, надіюсь, виходить. Так само надіюсь, що наступного року ми з вами наше святкування почнемо не тільки з католицького, не польського, як це у нас говорять, а католицького Різдва, а можливо почнемо разом з Хануки. Є теж таке зимове свято. Бачите, Різдво Христове сталося, коли, здавалось, насправді в світі згустилася темрява. У Римі воцарився Август. В Палестині влада Ірода здавалася безсумнівною, тотальною. І серед тої темряви малесенький-малесенький промінець надії. Так само і ми Різдво святкуємо в ті дні, коли ніч найдовше, але саме від того моменту день більшає і нам показує, що все ж таки Бог таки перемагає. І в цьому є вітання. Навіть серед чорної-чорної темряви все ж таки вірити в те світло, навіть якщо промінці його дуже маленькими, не певнити, вірити в світло, вірити в добро. Коли Господь народився, люди очікували Спасителя, очікували того, хто принесе їм правду, справедливість, мир. А Він став одним із нас, бо всемогутній Бог не може нас спасти без нас. І Він прийшов, щоб разом з нами здобути правду, мир, справедливість, власне, любов. І тому, знаєте, є така єврейська поговірка: поділене горе – це половинка горя, поділена радість – це подвійна радість. І отож, саме головне в житті не просто, щоб не було горя, і не тільки, щоб була радість. Саме головне в житті, щоб було з ким ділитись. Для цього прийшов Господь на землю і подає нам урок, щоб ми вміли ділитися всім. І знаком цього є сьогоднішнє свято, католицьке, тобто вселенське Різдво, з чим вас вітаємо. Ну і саме останнє. Знову ж таки, равіни казали, щоб перемогти темряву, не треба брати палку, треба запалити світло. Вітаючи наших братів, з якими ми сьогодні молимось, ділимось радістю, бажаємо всім нам запалити свічку наших добрих діл, нашої небайдужості, нашої милосердя, нашої правди. І так, з тим запаленим світлом зустрінемо нашого Спасителя. Христос ся рождає!
Зі святом вас вітає учасниця проекту «Маленькі гіганти» Оля Гарбузюк. Пісня «Новорічна».
З новим роком це спочатку, вже чудес різдвяний час. І тепер усі чекаєм, як вони прийдуть до нас. Та готуємо ялинки, подарунків цілий міг. А навколо знову чути дітвори веселий сміх. Гей, дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвінять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Гей, дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята гості йдуть. У веселій круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий і Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Гей, дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Гей, дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята гості йдуть. Па-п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 а. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, дзвоники дзвенять. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, разом гомонять. Гей! Дін-дін-дон, дін-дін-дон, чути там і тут. Дін-дін-дон, дін-дін-дон, свята гості йдуть. З наступаючим Новим роком! З Різдвом Христовим! Дякую!
Бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина!
Небо і земля, небо і земля нині Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі співають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі співають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю, і у вертепі, і у вертепі творять його волю. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі співають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу честь віддаймо. Слава вовишнім, слава вовишнім, йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі співають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коляда «Небо і земля» прозвучала в виконанні Дрогобицького муніципального камерного хору «Легенда», художній керівник та диригент Наталія Самокішин. Шановні добродії, наше свято наблизилось до завершення. Ми щиро дякуємо усім, хто брав участь у святковому дійстві. І нехай Господь Бог поблагословить весь український народ у щасті і мирі, у добрі та спокої. До нових зустрічей!
Користуючися тим, що священники можуть благословити, прийміть Боже благословення. Господь з вами. Нехай вас благословить і оберігає від усякого зла Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Господнім і провіщайте радісну новину, що Христос народився. Богу хай буде подяка.